Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет серії «Народні промисли та ремесла України». І дійшла сьогодні черга до монети, яка називається «Коваль» 2011 року. Тираж у неї 10 тисяч штук. Ось вона в мене просто підписана. Я їх ще купував у 24-му році їх. Тоді, не в 24-му, навіть в 23-му році, тоді Нацбанк їх там навіть в кількості можна було по декілька штук брати скільки хочеш, умовно. І отакі от монети, якраз «Коваль» я купував по ціні НБУ там в районі 1800-1900 гривень за монету. Зараз ціни дещо зросли, в тому числі на срібні монети. Але то таке, так, тут трошки у мене примнутий футляр. Тут така була резинка, і ця резинка залишила такий слід. Тому тут треба обережно з цими моментами, коли зберігаєте свої футляри і монетки. Так, перейдемо до нашої монети. От вона зберігається. Це футляр разом йшов із сертифікатом від Національного банку України. Це з рук, коли купуєш, то там трапляються моменти, що може бути монета окремо з сертифікатом. Футляр йде окремо, а тут воно все йшло в комплекті. Так, ми перейдемо до огляду самого сертифікату. Так, сертифікат відразу кидається в очі. Слово «Коваль» написано всі великими буквами. Я вже на попередніх оглядах звертав на це увагу, що на одних пишуть з великої букви, на одних сертифікатах, а на деяких пишуть правильно, як пишеться з велика буква, і далі йдуть малі. Отже, сертифікат Україна, малий державний герб України, сертифікат срібної пам'ятної монети серії «Народні промисли та ремесла». З зворотньої сторони рік карбування 2011, напис Національний банк України українською та англійською мовами. Так, далі йдемо всередині сертифікату. Всередині сертифікату також подано слово «Коваль», і весь цей сертифікат перекладено англійською мовою. Сміт. До речі, досить такий цікавий момент англійською. Коваль звучить як Сміт. Сміт, агент Сміт з бойовиків американських, там Сміт досить поширене прізвище. Та й в Україні, до речі, Коваль – це дуже поширене українське прізвище. Сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монета є дійсним платіжним засобом України і відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Це ж саме все подано англійською мовою. Нижче голова Нацбанку з підписом Арбузов. Це при керівництві при Януковичу, це його був кабінет міністрів, і голова Нацбанку тоді був Арбузов. Так, далі.
Номінал 10 гривень, метал 925 проба срібло, маса в чистоті 31,1 грама, діаметр 38,6 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий і заглибленим написом, тираж 10 тисяч штук, рік випуску 2011, монету виготовлено з використанням технології патинування, ну як і вся серія цих монет. Номер у мене досить таки непоганий, цікавий, 7003. Ну, шкода, що він взагалі не 7000 просто. Ну і так, 7003, ніби як непогана цифра, як для монети. І на зворотній стороні сертифікату йде невеликий опис. Пам'ятна монета продовжує серію «Народні промисли та ремесла», що відтворює традиційні й призабуті ремесла і присвячена ковальству, обробленню заліза методом гарячого кування. Уже в X-XII столітті ковальська майстерність досягла такого високого рівня, що навіть деякі способи оброблення заліза та технології виготовлення знарядь праці, предметів побутового призначення без суттєвих змін дійшли до нашого часу. Тобто, як робили його умовно 1000 років тому, так і зараз мало що змінилося з тих часів. Художники Володимир Таран, Олександр і Сергій Харук, і скульптори Анатолій Дем'яненко, Святослав Іваненко. І цей же опис подано також і англійською мовою. Ну, єдине, що у цих монет дуже великий тираж. 10 тисяч для українських нумізматів, які збирають срібло, так, наскільки мені відомо на різних інших YouTube-каналах те, що мені вдалося слухати і чути, то кажуть, що колекціонерів срібла в Україні приблизно десь 2 тисячі всього, і тираж в 10 тисяч монет ось таких срібних це дуже, дуже великий, тому і ціна відносно у цієї монети невелика. Нацбанк їх продавав 1800 до 2000 у 2023 році, таку приблизно. Нині ціна в Україні, згідно даними сайта Solberry, на 19 червня 2025 року ціна коливається в районі 2700-3250, тобто в залежності від стану монети, наявності сертифікату і наявності футляра. Якщо є футляр, сертифікат, монета, то тоді ціна буде дещо вищою, там можна сторгуватися відповідно і так далі. Тому ціна дещо різниця, але все одно на українське срібло на сьогодні, яке в районі зараз 3500 до 4000 за унцію, ця монета, враховуючи, що вона ще 2011 року, я вважаю, що не так вона сильно і здорожчала. Все через дуже великий тираж. 10 тисяч штук, це для такої монети багато. Плюс до того, ці монети, вся серія «Народні промисли і ремесла», як вже я згадував в попередніх відео, вона є в Нейзильбері. Точно така сама серія є в Нейзильбері. До речі, Нейзильбер я ще не весь зібрав. Ця серія в мене вже вся прикуплена, а от Нейзильбер ще не весь є в наявності. Отже, перейдемо до огляду самої монети. Зараз я для заставки залишу ось це зображення реверсу монети. Ну, мені ця серія дуже подобається, перш за все, своїм нестандартним оцим сріблом Antique Finish. От воно чим воно купляє, мені особисто подобається саме такою подачею. Antique Finish, вони відрізняються від попередніх всіх серій. Так, отже, перейдемо до опису аверсу, реверсу монети срібної Коваль. На аверсі монети зображено стилізований напис Національний банк України, номінал 10 гривень, рік карбування 2011. В верхній частині аверсу монети зображено малий державний герб України. І всередині, як і всій серії, зображені пташки. На кожній із монет серії «Народні промисли і ремесла» от над номіналом 10 гривень завжди зображені пташки. І ці пташки в кожній з монет з ремесел вони відрізняються. І відрізняються ось ці от вставки. Вставки продукції, яку виготовляє той чи інший майстер. Так, на монеті присвячено ковалю, на аверсі монети ліворуч зображено зброю, яку виготовляє майстер. Це все продукція, яку виготовляли ковалі. Ну і виготовляють і нині, просто в ті часи це була ось зброя. Це ось такі мечі скандинавського типу, це шоломи такі, відомі нам з підручників історії, і зображуються вони такі у русичів, у князів були ось такі, у воїнів, у дружини Київської Русі були такі шоломи. Ну і ось різноманітні наконечники. Ну, тут списів, скоріш за все, це наконечники списів. Ну і з іншої сторони, праворуч, зображено знаряддя праці, які використовувалися в побуті. Сокира, молоток, це такий рогач, яким в піч ставили, ну, на Вінниччині їх називали баняки, такі великі казани для приготування їжі. Це нагадує стремено, в яке запихали ногу вершники на конях, коли їздили, щоб триматися в сідлі, то запихали, ставили таку ногу в такі стремена. Так, щипці такі, ну і зображена, що зображено? Зображена підкова. Тобто це такі стандартні речі, які виготовляли ковалі для мирних цілей. Ну і різноманітні такі от вставки квітів, зображені також на реверсі. Тут також якісь символічні такі вставки, дуже гарні. Так, поки не забув, відразу дивимося гурт. Гурт дійсно гладкий монети.
Дійсно, він гладкий, і на гурті є логотип банкнотно-монетного двору. Ось він. Так, зображення проби, 925 проба, і вага 31,1 грама. Так, ці моменти зображення. І переходимо до аверсу монети. На аверсі монети зображено коваля за роботою. Тобто ось зображена наковальня, молот, який тримає в руках коваль, і щипцями він тримає, він кує підкову для коней. На фоні цього коваля його робоче місце повністю, тут такий пеньок, тут видно, що горить вогонь, дим такий от виходить звідси. Так, тут якась така поличка, скоріш за все, нагадує ноутбук. В верхній частині напис «Коваль» і стилізовані ось такі вставки часів Київської Русі, досить таки гарно виглядають. Що нам відомо про професію? Ну, я вже згадував, що в Україні досить поширеним є прізвище Коваль, досить воно розповсюджене по всій території України, а ковальство на землях сучасної України відоме ще з часів трипільської культури, ще задовго до нашої ери. А виробництво заліза та його обробка методом гарячої ковки ще за скіфської епохи, що значною мірою було зумовлено багатьма покладами червоного і бурого залізняку та болотяних руд на Закарпатті, Буковині, Галичині, Поліссі, Середній Наддніпрянщині тощо. Болотяна руда легко піддавалася... Ой, зацепив трошки штатив. Болотяна руда легко піддавалася обробці найпримітивнішими способами, і у горні вже при температурі 700-800 градусів за Цельсієм вона перетворювалася на густу залізну масу, яка називалася криця. Цю масу із залишками шлаку та ожарини знову обпалювали і перековували, доки залізо не очищалося та не набувало необхідних властивостей. Отже, чи не кожний селянин міг добувати собі матеріал для виготовлення сокири, мотики, заступа, нарильника, цвяхів тощо. Оскільки справа ця достатньо трудоємка, металургія дуже рано відокремилася в окремий рід занять. Вже у X-XI столітті ковальська майстерність досягла такого високого рівня, що деякі способи обробки заліза і технології виготовлення знарядь праці і предметів побутового призначення були такими, які відомі нам тепер. Від середньовіччя і пізніше ковалі в Україні були постійні і мандрівні. Останні, тобто ті, що мандрівні, середині другого тисячоліття, це нерідко були ще й циганами, бо цигани – це коні, коні – це підкови, і от відповідно в них цей промисел також прижився. Селяни нерідко приносили своє вугілля, а платили здебільшого натурою, тобто медом, шкірою, м'ясом, речами, якими можна було відразу користуватися. Постійні ковалі влаштовували стаціонарну кузню на селі.
Ось такі от короткі відомості про дану монету і про даний промисел. Дана монета переїжджає у нас до нашого футляру, де в мене зібрані всі монети, не всі поки що, вони в мене прикуплені всі просто. Збираю я їх в окремий футляр і роблю просто по черзі для них огляд. А так я вже їх прикупив всі, вони в мене просто по різних коробках, по різних частинках зберігаються. Тут у мене вся серія набір «Народні ремесла і промисли». Правильно називається серія «Народні промисли і ремесла України». Тут у мене зберігається весь набір монет. Я вже робив на першому відео з цієї серії, я робив розпаковку з даного футляра, і там в ньому зберігаються монети. Так, тут у мене їх декілька, тут спеціально плівку поставив, щоб їх не чіпати. Так, тут у нас зібрані сертифікати попередніх монет. Гутник, далі кушнір, другий сертифікат. І третя монета, яка лежить вже в футлярі, це гончар. Ось дивіться, гончар і коваль, вони прописані великими буквами. Всі. А гутник і кушнір маленькими буквами прописані. Ну, ще будемо дивитися на попередні, бо тут ще далеко не всі монети зібрані. Так, сертифікатами відразу кладемо їх. Хай вони зберігаються собі в коробці. Так надійніше і спокійніше. Тут у нас зберігаються вже попередні монети. Гутник, кушнір і гончар. Всі три вже є. І ось четвертою монетою буде монета коваль. Так, ось вони так виглядають поки що. 4 з 7 монет вже у футлярі. Слідкуйте за каналом, будуть огляди і наступних монет. Ну, серія дійсно дуже гарна сама по собі. Дійсно, що гарна завершена, красива серія, яка радує око. Ну і на цьому будемо, власне, завершувати. Пишіть свої відгуки, чи збираєте ви такі монети по серіях, чи взагалі у вас такі є монети, мабуть, можливо, з незильберу тільки, чи плануєте їх збирати. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.